Ви, напевно, чули багато історій про мене, але мало які з них правдиві.
Мотря Кочубей сама проводить екскурсію садибою генерального судді в Батурині. Розповідає приватну історію кохання з гетьманом Мазепою.
З його погляду я зрозуміла, що любить він мене вже не як хрещеницю свою чи доньку. Та й я своїх щасливих очей від нього сховати вже не могла.
Це є будинок генерального судді Василя Леонтьовича Кочубея, пам'ятка архітектури і історії сімнадцятого століття. Ми пропонуємо екскурсію з елементами інтерпретації, тобто це буде у нас образ, відтворений образ Мотрі Кочубей, яка розповідає про своє життя, про своє кохання до гетьмана Івана Мазепи.
Вжитися у роль Мотрі було непросто, розповідає Алла Батюк. Вона наукова співробітниця музею.
Роль дуже складна, це з одного боку трагічна доля людини, оскільки вона зазнала щасливе кохання, потім її долю вирішили все ж таки батьки. Але з іншого боку, я тут постійно, я в цьому відділі працюю вже кілька років, постійно, проходячи під час екскурсії цією залою, проживаєш її долю.
Ідея оживити Мотрю виникла сама собою. Відвідувачі постійно розпитували про подробиці з її життя. Вирішили, відповідати на питання гостей має вона сама, просто під час екскурсії.
Якою ж була Мотря, як вона виглядала, чим вона жила, який був її культурний ось таке її життя. І надихнуло нас на створення такої ось частинки театралізованої.
Окремий елемент – це вбрання дівчини. Щоб Мотрю правильно вдягнути, консультувалися з костюмознавцем.
Багато чого ми знайшли у книгах, у джерелах. От і нині відтворили. Костюм складається із сорочки, спідниці, запаски, це от такий фартух корсету, і зверху пальто, яке має назву кунтуш. Тканини для цього костюму бралися у ті часи найдорожчі, які завозилися переважно із-за кордону. Це шовк, парча.
Також до відкриття туристичного сезону оновили експозицію у гетьманській канцелярії.
Ми доповнюємо експозицію. Власне, от гроші у нас з'явились трошки, Дем'ян Анатолійович розжився талерами. А талер – це найпопулярніша в Європі монета, ходила в Україні масово. Е, велика срібна монета, десь від тридцяти до сорока грамів.
Окрім п'ятдесяти нових монет, в експозиції з'явилося хутро. Тут і лисиця, песець, бобер та каракуль. Також виставку доповнила точна копія шаблі Самойловича з арабським написом, турецький кавовий набір, а ще книги, універсали та порохівниці.
В цьому році додаємо більше двох десятків експонатів за допомогою благодійників з фонду «Світанок». На це залучили близько чверті мільйона гривень.
Оновити експозицію у музеї планували три роки.
Це досить кропітка робота. Цьому передували дослідження, звичайно ж, наших істориків, вивчалися архівні документи, звичайно ж, зверталися до, за допомогою до колег, як я говорила, інших музеїв. Ціна у нас суттєво не змінилася, М, Прейскурант ми взагалі, можна сказати, зробили більш компактним і зручним для нашого відвідувача. Е, Новинкою в цьому році стає онлайн-каса для зручності і безпечності.
Заради безпеки працівники музею працюватимуть в масках та з дистанцією.
Ми пропонуємо відвідувачу також маски і антисептики. Е, Приймаємо групи відповідно до вимог. Е, В невеличких приміщеннях групи дрібнемо по п'ять-сім осіб, на відкритих територіях по десять осіб.
Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.